За цю ціну в Іспанії можна купити квартиру з видом на море. Але в 25-му такі ціни – це реальність елітного ринку нерухомості в Києві. Та головне – це не просто золота плитка. Це цілі мікросвіти, де покупці шукають не розкіш, а спокій, якість і інфраструктуру. Ми – агенція X-Estate. Щодня ми працюємо з найдорожчим житлом столиці. І сьогодні покажемо ТОП-5 найдорожчих ЖК у Києві. Хто вони, скільки коштують і чи справді варті цих грошей. А також зрозумієте, чому елітка дорожчає, поки інші ринки стоять на паузі. Що ж сьогодні означає елітне житло? Це вже точно не про позолоту у ванні і елітка на фасаді. Це про зовсім інше. Тут не буває випадкових людей і немає дрібниць. Люди купують не просто квартиру, вони купують відчуття, що все навколо на своєму місці, що за парканом тихо, безпечно, і що ніхто не дзвонить у двері, бо переплутав поверх. Тут є охорона, закрита територія, укриття, генератори, система фільтрації повітря. І не тому, що це треба, а тому, що без цього зараз неспокійно. Все продумано. Вийшов із ліфта, а там уже дитсадок, кав'ярня, фітнес. Ніхто нікуди не поспішає. Все на своїх місцях. І, мабуть, найважливіше, тут живуть ті, хто реально вибирав. Не випадково, не по знижці, а тому, що цінує простір, атмосферу і якість. Тому забудовники стараються. Вони вже не просто будують, вони створюють мікросвіт. І в ньому важливий не лише дизайн холу чи кількість камер, а й те, як ти себе почуваєш у цьому просторі щодня. Переходимо до конкретики. Перший – це Новопечерські Липки. Це вже не просто житловий комплекс, це окремий світ. Тут усе настільки зібрано і продумано, що багато мешканців роками не виходять за межі кварталу. Просто немає потреби. Свій ліцей, дитячий садочок, клініки, спортклуби, кав'ярні, б'юті-сервіси, зони для прогулянок – усе в пішій доступності. І при цьому максимальна приватність. Територія закрита, охорона цілодобова, двори без машин, усе чисто, доглянуто. Тут комфорт – це не маркетинг, це реальність. У 2025 році ціни стартують приблизно від 2700 доларів за квадратний метр. Але якщо квартира в центральних секціях із видом, ремонтом, великим метражем, легко може бути більше, ніж 4,5 тисячі. Цікаво, що навіть під час воєнного спаду, коли ринок був на паузі, попит на липки тримався. Не масовий, але стабільний. А це вже показник. Сюди не приходять подивитись, що по знижках. Тут купують ті, хто чітко знає, чого хоче, часто заощаджуючи роками або вкладаючи в майбутнє своїх дітей. Є навіть окрема категорія покупців – це ті, хто вже живе в Новопечерських, але хоче розширити площу і шукає квартиру тут же. Бо переїжджати звідси вже не хочеться. Це не просто квадратні метри, це стиль життя, який складно знайти де ще. Наступний – це ЖК Тетріс Холл. Технологічний флагман, це вже зовсім новий рівень. Це про людей, яким важливо не просто де жити, а як саме. Басейн на даху з видом на центр міста не просто для краси, він реально працює.
Влітку там плавати, як у кіно. Смарт-системи керування квартирою, які підлаштовуються під тебе. Світло, клімат, безпека – усе з телефону. Панорамні вікна не просто великі, а такі, що місто стає частиною інтер'єру. Консьєрж-сервіс як у готелях. Зустрінуть, допоможуть, організують усе, що потрібно. І головне – розташування. Центр, але без шуму, тиша, спокій, зелень. А до Хрещатика кілька хвилин. Це дає те, що не купиш за гроші – відчуття міського спокою. Що по цінам 5-6 тисяч доларів за квадрат. Але тут не рахують у метрах, тут рахують у комфорті, у безпеці й статусі. Це житло для тих, хто хоче мати доступ до всього, але на своїх умовах. Хто цінує тишу в центрі, закриту територію і атмосферу, де сусіди – це такі ж люди, які не люблять компроміси. І так, навіть у 2025 році ціни не впали. Навпаки, повільно, але ростуть. Бо проекти, де все зроблено без «на потім», ніколи не втрачають цінності. Третій ЖК – це Тар'ян Тауерс. Це не просто житловий комплекс, це шоу, яке починається ще з фасаду. Три скляні вежі, які видно звідусіль. У Києві немає нічого подібного. Архітектура одразу викликає вау, але справжнє враження починається всередині. Тут є руфтоп-тераси з панорамою на центр, басейн просто під відкритим небом, приватний кінотеатр, фітнес-клуб, лаунж-зони, простори для роботи, зустрічі і навіть бібліотека. Дизайнерські ліфти, які їздять по колу в скляних шахтах, і ти реально відчуваєш себе у футуристичному готелі, а не в багатоповерхівці. Це простір, створений не для аби було, а для того, щоб дивувати щодня. Тут квартира – це не просто житло. Це частина середовища, де все продумано до дрібниць. Ціни стартують від 6 тисяч доларів за квадратний метр. Але ключове – вони не стоять на місці. Попри всі виклики, зростають, бо таких комплексів одиниці. І попит не зникає. Навпаки, сюди заходять ті, хто давно шукає щось не як у всіх. Це не про квадратні метри, це про статус, стиль і постійний вау-ефект, який не втрачає сили навіть після переїзду. Ще одним елітним ЖК є бульвар фонтанів. Місце, де замість гулу трафіку плескіт води у справжніх каскадних фонтанах просто у дворі. Тут тиша, повітря, спокій. Територія нагадує парк, і коли ти виходиш на свою терасу, бачиш не хаос мегаполіса, а панораму центру Києва. Чисту, світлу і простору. Квартири з високими стелями, панорамними вікнами, дизайнерським оздобленням. Тут багато простору і світла, і кожен квадратний метр як продумана деталь виставки. Ціни тримають планку від 4 до 5,5 тисяч за квадратний метр. І це не просто за адресу, це за рівень, який відповідає європейським стандартам елітного житла. Бульвар фонтанів – це вибір тих, для кого естетика не забаганка, а спосіб життя. Наступний – це Грінвіль на Печерську. Це новий гравець. Це сучасний житловий комплекс, який не кричить про розкіш, він її демонструє через деталі.
Тут усе про спокій, комфорт і баланс. Використані екологічні матеріали, тиха вулиця в самому серці столиці, закрита територія без випадкових перехожих, підземний паркінг, чисті фасади, грамотне озеленення. Відчувається турбота про середовище. Важлива фішка – це квартири вже з готовим ремонтом від забудовника. Не просто стандарт, а продуманий сучасний дизайн, який не треба переробляти. Це величезна перевага у преміальному сегменті, де час і зручність цінуються особливо. Ціни від 3-4 тисяч доларів за квадрат, залежно від планування, поверху та рівня оздоблення. Але попит росте, бо це той випадок, коли ЖК не просто новий, він задає планку для всіх, хто хоче бути сучасним, але не пафосним. До речі, якщо вас цікавить не купівля, а оренда в преміум сегменті, підписуйтеся на наш телеграм-канал ТОП Оренда Київ. Ми щодня публікуємо найкращі варіанти, які навіть не встигають з'явитися на маркетплейсах. Там справді унікальні квартири від Печерська до Липок. Посилання в описі. А ще ми підготували для вас невеличкий бонус. На екрані квартира з одного з елітних ЖК Києва. Як гадаєте, скільки коштує один квадратний метр саме в цьому варіанті? Пишіть свою відповідь у коментарях. Той, хто першим вгадає точну суму, отримає від нас подарунок 500 гривень. А саму квартиру можна знайти у нашому телеграм-каналі. Посилання під відео. Хто ж все-таки купує елітне житло у 2025 році і чому це не зупиняється? Ще 10 років тому елітку купували ті, що на обкладинках журналів, але 25-й змінив правила. Тепер основні покупці – це не лише олігархи, це підприємці, які хочуть тиші після хаосу. Це топові айтішники, що працюють із дому, тому якість простору для них критично важлива. Це українці за кордону, які повертаються не просто додому, а в нову країну і хочуть одразу жити якісно. Це іноземці, ті, хто бачить у Києві потенціал і вкладають у нього гроші. Елітне житло більше не про блиск, це про функцію, комфорт і безпеку. Люди шукають не просто квартиру в центрі, а справжню фортецю із генератором, укриттям, фільтрами повітря, охороною і спокійними сусідами. Не випадковими, а з подібними цінностями. Попит не падає, бо нова елітка – це вже не розкіш, це відповідь на запит часу. І це дуже раціональна покупка. Отже, елітне житло у Києві у 2025 році – це не про шик. Це про цінність, стабільність і довгострокову інвестицію. Пам'ятайте, навіть на ринку преміум житла важливо розуміти, що саме ви купуєте – локацію, сервіс і безпеку чи статус. А ще завжди перевіряйте документи забудовника і сусідів. Ми в X-Estate працюємо щодня з об'єктами такого рівня і знаємо, які деталі можуть стати вирішальними. Підписуйтесь на наш YouTube канал, переходьте в наш телеграм-канал ТОП Оренда Київ і не пропустіть наше наступне відео. Там буде ще цікавіше. До зустрічі!